Доброго дня. Сьогодні 22 березня. І я вже щойно закінчив побілку дерев. Ще коротко скажу, от для чого це роблю і чому взагалі це треба робити. От я раз на рік білю, десь середина, кінець, можливо, ну там яка весна, березня. І, ну, шукаю таку погоду, щоб і отак сьогодні, щоб плюсова була, стабільні плюси, плюс 10, опадів не було найближчим хоча б кілька днів, вітру не було. І білю дерева. Побілку купляю спеціально садову побілку. Я покажу яку, ну це не реклама, це просто купляйте хорошу якісну побілку в магазині, якому довіряєте. Тоді та побілка буде якісна, там буде, ну, всі компоненти якісні, там прилипач. І якщо будете білити, то така побілка вистачає от на рік. Тобто старі дерева мене, якщо взяти старі дерева, не побілені, от ще фундук є, не лишився. От, як бачимо, от ще вони такі, от гілки первого, другого порядку ще такі білі. От і чому це важливо, от, щоб якісна побілка і на рік вистачало, бо, ну, хто з декоративною ціллю білить, щоб красиво було, там метр штамп, і то це, ну, скажімо, їм все рівно буде. Це відео, не, мабуть, не для них, бо така побілка от в саду, ну, це не побілка. Ну, це так, тільки гаяти час. Хоча ні, все-таки це краще, ніж взагалі не білити дерева. Так як от саме головне це коли перепади температур, лютий місяць, кінець лютого, десь так, початок березня, коли ночі мінусові температури, а днем плюсові, і це призводить до того, що виникають морозобоїни, кора тріскається. Ну, зараз я, може, знайду таке дерево старе. Ну, ходив, ходив, так і не знайшов. Просто, ну, за деревами слідкую. От, ну, це ось абрикосу. Це кісточковий, оце характерно. От знайшов в старому саду своєму частині, старій частині, де вже здоровий сад, і коли раніше не зовсім доглядав за деревами, тут була ось розтріскування, потім дупло утворилося, і я врятував, що позамазував там і коров'яком, і дезінфекцію зробив, і врятував дерево фактично.
Ну, зараз скажу, яке дерево найбільше страждає. Оце кісточкові, так як там сокорух дуже рано починається, особливо черешні. От черешня це, ну, в першу чергу страждає. Абрикос, черешня. От в мене тут теж колись давно-давно, це тут і років 30, була велика морозобоїна, і дерево фактично думав, що не врятую. Я врятував, позамазував років 7 тому коров'яком замазав. Ну, ледь врятував, і дерево непогано себе почуває. От, ще я до нього не дійшов, теж буду білити. Це вже старе дерево. Ще як не тільки морозобоїни, за морозобоями йде там клястопороз, кокомікози, там починає клей от, текти, ось бачимо такі теж прояви інфекції. Ну, перед тим як білити, особливо старі дерева там, то вони вже покриваються такою корою і дуже витрати великі садової побілки. Ну, такі дерева я фактично садову побілку не витрачаю, вона дорога, це на молоді дерева я от білю. Тому я беру сапу і отак сапою або в рукавицю таку стару беру, і отак в рукавицю я стару кору щистою, там і всякі шкідники, болячки там зимують, то от я отак беру. Це ще дерево я не білив, це тогорічна побілка. Отак беру, обдираю і потім тільки починаю білити. Ну, якщо використовую, гашене вапно використовую десь, ну, 2 кілограма на відро. І додаю обов'язково клей. Ну, клей купляю ПВА. От буквально там стільки 100 грам на відро і розколочую це, щоб дощами не змило вапно. Просто вапном це не варіант. Пару дощів і отакої побілки фактично нічого не лишається. Тому треба обов'язково клей додати. І така побілка, ну, надовго її вистачає. І можна зекономити, така дешевий варіант, непоганий. І ще як закріпити побілку, бо, от, наприклад, якщо якісна побілка, ну, на рік вистачить. Якщо просто вапном, ну, пару дощів нема. Добавити клей ПВА, то це вже фактично, ну, надовго вистачить, можливо, і на рік. Такої яркої не буде вже, як мицетової, ну, але теж від морозобоїн врятує. Ну, ще як варіант, от, треба обов'язково білити, тут штамб білити, це обов'язково. Я завжди штамб білю, це Максимальною густиною, от як продається в мене відеречко, от зразу я починаю білити. Потім я розвожу трошки з водою, щоб рідка була, бо другого порядку, там, от, буває третього білю, то дуже важко між гілками там дрібними щіткою. Там вже другу щітку зовсім беру, таку більш вузьку, і там треба рідина, щоб була менша. В першу чергу треба штамб захистити, а вже другі гілки другого порядку, третього, то вже, скажімо так, густина може бути трошки рідше може бути. От. І тут точесан, ось я ще трошки навіть тут вже сил не вистачило. Зазвичай я і взагалі до кінця всі гілки, от товсті я білю, оце нормальна побілка. Ну, карликову я цю грушу побілив, тут в мене пінголі, секюї, шинлі, от поприщеплювано. Ось я повністю забілив, оце, ну, бажано отак, по максимуму. Куди рука достане, ну от якщо персика взяти, от, то фактично така побілка, ну, замінює обробітком бордоською сумішу. От навіть ще краще, бордоською я б так би не побілив. Ну, я купляю, звичайно, стараюся, щоб побілка там була із мідним купоросом. От коли така продається, то я перевагу їй віддаю. Вже кілька років отакою користуюся. От Фарбекс, от фарба для садових дерев. От мені вона дуже подобається. Ну, у мене там іще відеречко, там трошки друга була, другий варіант. Ну, от ця саме дужче мені подобається, так як вона саме довше не змивається дощами. Фактично на рік вистачає її. От така густина, от це спочатку штамб я білю, а потім з водою розвожу і вже далі гілки. Ну, цей рік вже сил не вистачило, то вже побілка, ну, не така, як планувалося. Тобто хотілося б ще побілити от повністю товсті гілки, навіть і такі захватити. Але то вже, мабуть, перед цвітінням вже медян екстра візьму та оброблю. Хоч і, ну що, залишається лише прибрати трошки в саду, там гілочки. На це часу не вистачає, це не пріоритет. Пріоритет це от обрізка була, тепер побілка, і обробіток уже був нульовий, і тепер перед цвітінням буде ще обробіток. Буду обробляти, ну, можливо, потім відео зніму. От. Пишіть, як ви дерева білите, коли білите, чим білите. Ось, можливо, десь помилки знайдете. Я завжди <clears throat> адекватній критиці лише радий. От коли вказують на помилки, я Не ображуюся, навпаки, от беру до уваги і потім їх не повторюю. Ось так поки що сад виглядає. Завтра прийду ще дещо на свіже око кину і, можливо, якісь знайду помилки там, треба дофарбувати дещо, дофарбую. Поки що так сад стоїть. І це з 6 ранку до ось четверта година, от фактично я без, ну, трошки пообідав і це цим займався. Дякую за увагу.